Сьогодні я хотіла би вам продемонструвати, як же реагує різний колір волосся на наших діодних лазерах на різних потужностях. Мене звати Світлана, я викладач від компанії FENIX Laser. Будемо використовувати потужність лазерного модуля тисяча, тисяча двісті та тисяча шістсот. Тестуємо перший тип волосся світлий. Реакції ніякої. Другий тип волосся – це у нас рудий. Реакції знову ніякої. Тепер у нас буде шатен. І ми вже бачимо, як воно підпалюється, йде димок. Супер! І тепер демонструємо, як же працює на самому темному кольорі волосся лазер тисяча ват. Він швидше реагує. Тепер у нас лазерний модуль тисяча двісті. Білий колір не реагує, рудий. Вже зблизька проводжу, все одно немає ніякої реакції. Шатен. Вже пішла реакція. Зараз буде возгорання. Опа! Останній колір, самий темний. Бачите, як волосся вже стискається і загорається. Тепер останній варіант – лазерний модуль тисяча шістсот ватний. Максимально зблизька, ніякої реакції немає. Рудий. Так само волосся не реагує, навіть якщо в одну точку. А лупимо трішечки є, бачите? Шатен. Все, пішла жара. І останній темний колір волосся. Все, це максимально якісно. Хотілося б зауважити, що весь цей експеримент був на мінімальних потужностях. Тобто ми можемо підсумувати з вами, що діодний лазер, він впливає та реагує тільки на темне пігментоване волосся. Але якісні результати та довготривалий ефект ви отримаєте навіть від самої низької потужності лазерного модуля. Тому, я думаю, вам також було цікаво провести разом з нами цей експеримент, і це було корисно для нас разом.